Схоже, Костусєв зарано почав радіти щасливому уникненню відповідальності за хабарництво заступника міського голови Миколи Ільченка. У Одесі триває полювання на чиновників-корупціонерів. Чергова акція правоохоронців відбулась увечері 19 січня у будинку Малиновської районної адміністрації. За вечірніми подіями спостерігала наша знімальна група. Світло у багатьох вікнах будівлі Малиновської райадміністрації горіло до пізнього вечора. Через двері головного входу можна було бачити переміщення людей у цивільному. Щоправда, яке саме відомство вони представляють та які заходи проводять, говорити, звичайно ж, відмовилися.
Скажите, пожалуйста, что здесь происходит?
Что происходит в здании, внутри здания?
Без комментариев. Скажите, пожалуйста, вы представитель силовых структур? Без комментариев.
Сейчас уже там все закончилось. Я ж никто интервью.
А кто выйдет?
Тут конечно, наверное,
А хлопцы в каком звании, если не секрет?
Даже не знаю.
Ну, не ниже майора?
Наверное, даже выше.
Скажите, пожалуйста, что происходило в здании сегодня?
Джерела у правоохоронних органах повідомили інтернет-виданню «Думская нет», що дії правоохоронців, які знаходились у райадміністрації, стосувались безпосередньо голови Малиновської райадміністрації Людмили Жаданової. Потім ще в декількох джерелах з'явилось повідомлення. 19 січня взяли на гарячому одного з її підлеглих. Сама Людмила Жаданова не заперечувала факт проведення слідчих дій.
Дійсно, є деякі проблеми, але не в мене. Ми зараз розбираємося з ситуацією.
Правоохоронці не випускали з будівлі співробітників Малиновської райадміністрації до 21 години. Самі співробітники розповісти щонебудь стосовно подій того вечора не змогли.
О чем вас задержали на рабочем месте?
Только что объясняли.
Почему? Ну, почему?
Нам не объясняли. Мы вам объясняли, что нам не объяснили.
А кто вам вас выгнал? Ну, кто вас задержал на рабочем месте?
Выгнал? Мне лично не представились.
Ну как, пришли, просто сказали: оставайтесь.
Ну, закрыли двери, что мы вынуждены делать?
Відповідно до інформації сайту Храбра.ком, правоохоронці міського управління по боротьбі з економічними злочинами вилучали документи на видані квартири. Сайт Храбра.ком стверджує, що проблеми в адміністрації пов'язані з приватизацією службових квартир. Подібне, йдеться у повідомленні сайту, відбувалося і в Приморській райадміністрації. Автори сайту припускають, що, судячи з наявності постанови про проведення обшуку, кримінальну справу вже порушено.
Проте безпосередньо перед обшуком співробітники райадміністрації хабара не отримували. В іншому випадку ми б припустили, що хабар було задокументовано раніше, але приватизація службових квартир зазвичай здійснюється на своїх людей, тому там могло просто не бути хабара, а незаконна видача ордера і приватизація.
Джерела «Свободної Одеси» в мерії повідомили, що під час отримання хабаря попався на гарячому один з головних спеціалістів Малиновської районної адміністрації. Нібито він брав гроші з метою передати їх голові райадміністрації для вирішення питання. «Свободна Одеса» припускає, якщо махінації зі службовими квартирами дійсно мали місце, То можна говорити про те, що оформлення на роботу двірниками, які мають право на отримання службового житла у першу чергу, підставних осіб, стало поширеною практикою в мерії Костусєва і районних адміністраціях. Схема така: на роботу двірником оформлюється підставна особа. Вона отримує незаконний ордер на службову квартиру, а потім квартира приватизується. Раніше «Свободна Одеса» повідомляла, що в подібних махінаціях підозрюється голова Приморської райадміністрації Іван Пастушок та його заступник Роман Наливаний. Правоохоронці порушили кримінальну справу за фактом незаконного відчуження з комунальної власності як мінімум вісьмох квартир у Приморському районі. Від арешту Івана Пастушка, схоже, рятує спорідненість з Ігорем Марковим, лідером родини. Якщо підтвердиться факт хабарництва, то події в Малиновській райадміністрації можна буде вважати вже 23-м випадком затримання хабарників з так званої команди професіоналів Костусєва.